ARTIK, звати мене Артем, сьогодні для вас знайшов нову прикольну гру, друзі. Тут ми будемо сьогодні з вами разом грати в таку гру, де ми будемо ганяти на тачках. І тут також, напевно, є мотоцикл. Це, друзі, типа джі ті ей, я так зрозумів по скріншотам. Я її недавно скачав, а ми погнали. Назву я гри не буду сказати вам. Побачите в телеграм-каналі. Хто там є, тому добре, а хто ні. Будь ласка, внизу під відео ссылочка є, підпишіться в телеграм-канал, і там знайдете цю гру, вона реально класна, напевно, я ще не знаю. Починаємо. Звук виключу, тому що тут музика, гра на фоні, можуть авторські права влетіти. Так, мені цього не треба. Нажимаємо шоурум і вибираємо нашу тачку. Походу треба купляти буде їх, да, дивіться, такі машини є. Первоначальний у нас такий. Ось до, друзі, гра, як зветься, можете прочитати, можете в телеграм-каналі знайти. Бачите, у нас такий качок, прям йолки-моталки, друзі. Бачите, музика грає, не можна, друзі, на фоні зовсім її грати, цю гру. Welcome, зрозуміло. Так, ось досідаємо в машину, бачите? Так, і нам, походу, треба їхати, бачите, показують куди. Управління начебто поки що не таке тупе, як я думав. А він хоч руль повертає чи ні? Зрозуміло, просто тупо так. Ну, що ми хотіли? Це що у нас якийсь салон? Прокачка, апгрейд. Та за що я прокачав, як в мене нема ніфіга? Можна пофарбувати, я хотів жовту, ей. Отак от. Це що таке? Нічого не зрозуміло. Спід, бустери якісь тут. Зрозуміло. Все, у нас така жовта машина, я так зрозумів. У нас тут навіть карта, якісь завдачі є. Але камеру, на жаль, не можна поміняти, да? Куди нам їхати, що нам робити тут? Тут навіть машин немає, я так розумію. Тільки я один. Що це таке? Нажмемо старт. А, це у нас проход, проходити такі челенджі, скажімо так. Ну, це мені подобається. Це мені подобається отаке проходити скіл-тести, так скажемо. Саме головне не вилі... не вилетіти, не газувати прямо ж. Все. Це легкотня якась. сто п'ятдесят отримали. Я так зрозумів, ми будемо проходити різні місії і будемо за це отримувати монети. За ці монети будемо купляти собі тачки, да? Ну чому ми не їдемо? Буду карту нема, да? Ну, що я можу сказати, друзі, по даній грі? Така собі гра. Із десяти навіть на чотири. Бо більш не дам. Навіть карти, бачите, не можна за межі виїхати. Це тупо зроблено. Дім у мене, походу, там є. Ну, коротше, таке собі. Для любителів поганяти на тачках, прокачати їх чи як там. Даже повертає фіг на як. Їздить фігово машина.
Тут щось не можна. Рекламний, коротше, майнінг. Заробляєте гроші. Якщо чесно, друзі, я не дуже так і раджу цю гру. Буде рубрика у мене нова, коротше. Не раджу грати. Тому що це тупо трата времени. На бистру руку, походу, накидали цю гру. Я, звісно, не хто, щоб, так скажемо, судити цю гру, але самі бачите, ну, фіга в ній нема, навіть навіть транспорту не додав, де лагає, ось дивіться. Ось до. Навіть оце. Баги, дивіться. Ну це ж фігня. І ось до, бачите, можемо самі спавнити. Навіть є поїзд оці. Ну, таке, друзі. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра сподобається, можете грати, як ні, то ні. Але поки що вона мені не захват... не захваті я від неї. Таке собі. До зустрічі, пока.